У останні 2 тижні значно подорожчали овочі, вирощені в Україні. Ціни на огірки, помідори, кабачки та болгарський перець зросли вдвічі, а подекуди навіть втричі. Які причини подорожчання та скільки коштують ці овочі на ринку у Тернополі, дізнавалися журналісти Терену.
Перець гарний, дуже грубої стінки. І такий перець зараз 65 гривень. А той, що сильно червоний, то вже 80, а такий борвенький, то 65. Ціни йдуть до гори зараз, бо то вже все кінець кінчається. Помідора теж йде до гори вже. Є ліпша помідора і гірша. Така 65 помідора, а та по 45, зелена 35. Огірок теж вже на ісході, то теж по 100, по 70. Воно вже все на ісході, так що все, і ціни до гори йдуть.
Ціна кабачків в середньому 60 гривень за кілограм, тоді як кілька тижнів тому ці овочі можна було придбати по 30 гривень за кілограм. Подорожчання овочів у осінній період є характерним, пояснюють продавці. Проте цьогоріч воно більш помітне через погані погодні умови, адже дорожчати все почало з моменту похолодання, яке цієї осені було досить раннім. Крім того, на ціни впливає завершення сезону та зменшення кількості товару. Зараз на ринку ще продають овочі з Тернопільщини, Закарпаття та Миколаєва. Однак, як тільки вони закінчаться, все стане ще дорожчим, адже доведеться везти з-за кордону.
Так буде далі, а там ще далі буде гірше, бо будуть возили з Турції, там ще дорожче буде помідора, але і ще гірше, бо наша ще добра, а турецька, вона вже не має того смаку помідора. Саме більше помідори <laughs> беруть люди. Бо ще так огірків не беруть, а помідори то сильно беруть, бо видять, що то вже кінець, беруть навіть такі бури собі і зелені, і ставлять додому, що вони накривають їх, щоб вони собі червоніли і далі, щоб вони мали собі свої помідори.
Покупці, з якими поспілкувалися журналісти Терену, кажуть, що подорожчання овочів вже торкається їхніх гаманців. Наразі стараються шукати товар по нижчій ціні та переходять на консервації.
Овочі купляю, помідори, огірки, таке, ну а зараз то думаю, чим піти на базар, <laughs> треба перед подумати. Поки що в мене є наразі все, знаєте, так буду казати. І ще ті помідори маю в холодильнику, в шухлядці, такі по 33 гривні ще купляла. Я ще їх маю. Ну, а так я знаю. Наразі ще не жаліюся, так буду казати. Ну, а потім то життя покаже. Заміняємо, як же? Ми вже пристосовані до того. Все заміняємо, закрутки є, все є. Знаєте, ми справилися до того, як має бути. Та.
Хто вирощує овочі на власних дачах і городах, наразі змін особливо не відчув, адже чимало овочів ще мають у запасі.
Вирощую в селі неподалік Тернополя, всі овочі вирощую сама. Не для економії, просто тому що люблю це робити. І помідори, і огірки, картопля, все своє. Тому в цінах на ринку навіть приблизно не орієнтуюся. Закрутки зберігаємо в сирому вигляді, якщо це можливо, морозимо, використовуємо взимку потім.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.